Всім привіт! Я Русік. Сьогодні я більш обширно розкрию тему про систему вприску Common Rail. Давайте спробуємо розібратися, що таке паливна система Common Rail, що встановлюється на дизельні двигуни. Почнемо з того, що це дизельна паливна система нового покоління, що набула широкого поширення у зв'язку з посиленням екологічних норм. Крім зниження рівня токсичності вихлопу, цей тип упорскування дозволяє забезпечити необхідну потужність двигуна при мінімальній подачі палива. У дослівному перекладі Common Rail читається як єдина магістраль. Давайте розглянемо основні відмінності, принцип роботи та особливості конструкції системи. Однією з найбільш явних відмінностей паливної системи Common Rail, яка встановлюється на дизельні двигуни, є наявність загальної магістралі, розташованої між форсунками та Т Н В Д, що виконує функцію акумулятора пального. На відміну від схем, в якій насос безпосередньо розподіляв суміш по форсунках, у конструкції Common Rail роль паливного насосу обмежується закачуванням дизеля у трубопровід. Ще однією особливістю є електронна система управління дозуванням палива в розпилювачах. Однак основною відмінністю системи нового покоління є, звичайно, вищий тиск упорскування, яке визначає якість та рівномірність розподілу факела. Цей фактор є ключовим аспектом формування суміші та її подальшого займання, що визначає ефективність роботи двигуна. Так, використання сучасних паливних систем Common Rail дозволяє забезпечити майже до сорока відсотків приросту потужності дизельного двигуна за одночасного зменшення рівня шуму та витрати пального до п'ятнадцяти відсотків. Крім цього, збільшується і момент силового агрегату, що крутить. Висока технологічність конструкції зумовлює вимогливість до даної системи упорскування, до якості палива в тому числі. Дрібні абразивні частинки, що потрапили до паливної магістралі, можуть вивести з ладу апаратуру, виготовлену з високою точністю. Принцип дії паливної системи Common Rail полягає у подачі пального до розпилювачів від рампи, яка виконує функцію попереднього акумулятора високого тиску.
Схема роботи обладнання схожа на технологію старих паливопроводів. Насос підкачки забирає дизель з бака і відправляє до Т Н В Д, який нагнітає тиск у магістралі та забезпечує пальним розпилювачі, що в необхідний момент впорскує його в циліндри. Ось так виглядає схема впорскування Common Rail. Електронне керування дозволило організувати двоступінчату схему підкачування строго дозованих пропорцій палива. На першому етапі в камеру надходить мінімально необхідна доза порядком одного міліграма. Це і являється попереднім впорскуванням палива. Технологічний потенціал паливної системи Common Rail дав основний імпульс розвитку дизельним двигунам. В умовах стандартів, що перманентно підвищуються по токсичності, завдяки контролю високої електроніки та значному тиску при впорскуванні згорання суміші відбувається з максимальною віддачею, що забезпечує оптимальну роботу силового агрегату на кожному режимі роботи. Подальший технологічний розвиток системи безпосередньо пов'язаний із підвищенням норм екологічної безпеки. Якщо сподобалось, ви знаєте, що робити. Бережіть себе та рідних, пропускаємо швидку. До зустрічі!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.